Area is clean and we take care.
Ви коли-небудь задумувалися, як наші емоції, страхи і надії формуються прямо на нашому екрані? Сьогодні ми зануримося у світ телебачення як один з інструментів пропаганди, що формує наш світогляд від минулого до сучасності, і який може як пробуджувати свідомість, так і ковалити її, створюючи ілюзію безпеки та правди. Історія пропаганди починається задовго до винаходу телебачення. У стародавньому Римі монети й статуї несли символічну вагу. Вони були першим екраном, який формував уявлення про могутність правителя. У середньовіччі церква контролювала інформацію, визначаючи, що є правдою. Але справжня епоха пропаганди почалася в ХХ столітті з розвитком радіо, кіно та телебачення. Один із перших масштабних прикладів державної пропаганди через електронні ЗМІ спостерігався у нацистській Німеччині, де Йозеф Гебельс перетворив пропаганду на мистецтво маніпуляції. Він використовував радіо, кіно та телебачення для формування культового образу Гітлера та демонізації єврейської спільноти. Фільми, плакати, масові зібрання – все це було частиною однієї великої машини впливу. Архівні кадри з парадів, де тисячі облич, злитих в один потік одностайного піднесення, свідчать про те, як легко можна керувати емоціями мільйонів. Гебельс сказав знамениту фразу: «Дайте мені медіа, і я з будь-якого народу зроблю стадо свиней». Це підтверджує силу пропаганди. Люди починають вірити в те, що їм повторюють щодня. Прикладом пропаганди є фільм «Вічний єврей» 1940 року, де євреїв зображували як загрозу для суспільства, використовуючи маніпулятивні техніки монтажу. Пропаганда допомогла нацистам консолідувати суспільство навколо ідеї війни, що мало катастрофічні наслідки. Радянський Союз також створив жорстку систему інформаційного контролю. Радянське телебачення нав'язувало образ ідеального комунізму та зображувало Захід як гніздо бідності та морального розкладу. В стрічках «Ленін у жовтні» 1937 року та «Комуніст» 1957 року зображували революцію та радянську владу в героїчному світлі. Телебачення показувало лише ті події, які відповідали інтересам партії. Незручні факти приховували або перекручували. Наприклад, аварію на ЧАЕС у 1986 році спочатку намагалися приховати. Навіть мультфільми, як от «Ну, постривай», містили ідеологічні меседжі. За версією деяких дослідників, заєць символізував радянську людину, а вовк – ворога народу. Пропаганда формувала у радянських громадян позитивне ставлення до комунізму та негативне – до західних держав.
Пропаганда працювала не лише в диктатурах. США в часи Холодної війни активно використовувала пропаганду, щоб протистояти радянському впливу. У 1950 році на телебаченні транслювалися антиросійські ролики, в яких Радянський Союз зображувався як тоталітарна загроза. У фільмі «Червона загроза» 1949 року комуністів показували як шпигунів та зрадників. А під час космічної гонки ЗМІ висвітлювали американські досягнення, наприклад, висадку на місяць у 1969 році, як доказ переваги демократії. Обидві сторони використовували телебачення, щоб переконати громадян у своїй правоті. І таким чином телебачення відігравало важливу роль у формуванні суспільної думки як у тоталітарних, так і в демократичних країнах. А як же працює ця невидима рука, що керує нашими думками? Давайте розглянемо найпотужніші методи, які використовують телебачення для формування нашої реальності. Один із найефективніших методів – це повторення. Якщо одну й ту саму думку транслювати постійно, люди починають сприймати її як очевидну правду, і те повідомлення проникає в наше підсвідоме. До прикладу, перед вторгненням у 2003 році американські ЗМІ невпинно наголошували на загрозі зброї масового знищення в Іраку. Хоча докази були сумнівними, повторення цих слів змусило мільйони повірити, що небезпека реальна. У підсумку жодної зброї так і не знайшли. Наступним методом є вибірковість інформації, де новини висвітлюють лише ті факти, які вигідні певній стороні. У світі інформація безмежна, вибіркове подання фактів створює спотворену картину дійсності. Під час протестів у Гонконзі у 2019 році деякі телеканали показували лише епізоди насильства, залишаючи поза увагою мільйони мирних демонстрантів, що боролися за свої права. Маніпуляція емоціями – ще один потужний інструмент, це ключ до контролю над свідомістю. Після терактів 11 вересня американські ефіри були наповнені кадрами страждання та страху, що розпалювали бажання захистити свою країну. Ці образи не просто інформували, вони прокладали шлях до війни, до втрат, які залишають шрами на душі нації. Ще один дієвий метод – це дегуманізація ворога. Будь-якому режиму чи політичній силі потрібен зовнішній ворог. Це може бути сусідня країна, окрема соціальна група або навіть ідеологія. Людям легше згуртовуватись проти когось, ніж заради абстрактних цінностей. Перед війною в Перській затоці деякі медіа розповсюджували історії про нібито жорстокі вчинки іракських солдатів. Хоча ці факти часто були перебільшеними або фальсифікованими, вони створювали відчуття небезпеки, яке було необхідним для мобілізації підтримки війни. А якщо ще потрібну думку висловлює людина в костюмі з титром «Експерт», вона сприймається як правдива, навіть якщо це fake.
Сьогодні пропаганда не обмежується телебаченням, воно поступово поступилося місцем інтернету, але методи впливу залишилися майже незмінними. Фейкові новини, маніпулятивні алгоритми та бот-акаунти стали новими інструментами сучасної пропаганди. У 2016 році під час президентських виборів у США фальшиві історії миттєво набирали популярність у соціальних мережах, розділяючи суспільство та підриваючи довіру до правди. Нові технології не тільки поширюють інформацію, а й формують наші смаки, погляди і навіть політичні переконання. Ми стаємо заручниками алгоритмів, що вирішують, що бачити, а що ні. Але попри всю силу маніпуляцій, у кожного з нас є зброя – критичне мислення, яке може допомогти не потрапити в пастку пропаганди. Щоб захистити себе від маніпуляцій, завжди перевіряйте джерела інформації, чи можете ви знайти підтвердження з інших незалежних джерел. Ставте під сумнів емоційний тон повідомлень, чи не намагаються вони викликати у вас страх чи гнів. Запитайте себе, кому насправді вигідна ця інформація. Та не приймайте інформацію однозначно, шукайте альтернативні погляди і аналізуйте їх разом. Лише коли ми почнемо ставити запитання і шукати правду, ми зможемо розірвати кайдани маніпуляції та повернути собі право на власну думку. Не забудь поставити вподобайку та підписатися. Нас чекає безліч цікавих історій.